Аватари. Зараз буду дивитися на їх стан. Добрий. Розкішні аватари. І ціну теж зараз скажу. По 600 гривень аватари. А один є за 650. Знаєте, який? Щас, щас, щас. Щас, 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 десь ховався. Ось, гляньте, який я красивий. Він як сплешований. Дуже гарний. Ось такий один є 650 гривень. А так по 600. О, гляньте, який жирний.
Я не поняла, ты что, не заказывала «Живи доброго»?